Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді вже друга пам'ятна монета підряд, але цього разу не українська, а італійська. Це 500 лір 1994 року, присвячені Луці Пачолі, італійському ченцю, математику, засновнику принципів сучасного бухгалтерського обліку та, за деякими припущеннями, людині, яка першою описала ідею золотого перетину. Його можна сміливо назвати батьком бухгалтерії та фінансів. Саме він першим систематизував правила подвійного запису, якими користуються бухгалтери по всьому світу навіть зараз. Дизайн цієї монети, як на мене, не найефективніший, але водночас дуже символічний, стриманий з академічним виглядом, як і сама постать Пачолі. Давайте перейдемо до дизайну. У центрі аверса зображено жіночий профіль, який символізує Італію, алегоричний образ, що уособлює красу, гармонію та дух країни. На зовнішньому кільці напис «Републіка Італіана» – Італійська республіка. Цей дизайн повністю збігається з аверсом звичайних непам'ятних 500 лір, що підкреслює спадкоємність італійської монетної традиції. Авторка ескізу Лаура Кретара, перша жінка-гравер у історії римського монетного двору. Внизу п'ятипроменева зірка, яка з'являлася на більшості італійських монет десь 20 століття, як символ надії та єдності. Реверс. У центрі бачимо портрет Луки Пачолі у типових шатах епохи Відродження. Навколо на зовнішньому кільці розташований напис Елвка Паціолі. Знизу номінал 500 лір та літера R, що означає Римський монетний двір. По боках дати 1494 та 1994, що позначають 500-річчя виходу його операцій Summa de Arithmetica, Geometria, Proportioni et Proportionalita, у якій вперше була викладена правила подвійного бухгалтерського запису. Ескіз створила Ульяна Пернаса, також відома італійська художниця-медальєр. Матеріал і технічні характеристики. Монета виготовлена з біметалу. Це поєднання бронзового центру та кільця з акманіталу, спеціальної нержавіючої сталі з нікелем, яка використовується виключно в Італії, Ватикані та Сан-Марино. На той час біметалеві монети були рідкістю, і саме Італія стала однією з перших країн, що почала активно їх карбувати. Вага 6,8 грамів, діаметр 25 та 8 мм, товщина 1,8 мм. А тираж у цієї монетки, як на мене, досить великий для пам'ятної монети.
Понад 50 мільйонів монет. 50 мільйонів з них для масового обігу, 8500 для річних нумізматичних наборів, 4500 у пруф якості. Як ви вже зрозуміли, головна фішка цієї монети не дизайн, а її історичне та символічне значення. Вона відзначає не лише людину, яка фактично створила бухгалтерію, але й цілу епоху розвитку європейської науки. І, до речі, для початківців це просто чудовий вибір. Доступно, з глибоким змістом і дуже важливою історією. Вартість цієї монети не настільки різна, як, наприклад, 10 гривень з минулого відео, проте розквіт усе ж є. На Віоліті таку монету продавали не дорожче, ніж за 50 гривень. А на момент запису цього відео навіть є активний лот із початковою ціною 30 гривень. На закордонних аукціонах, таких як eBay, ціна вже помітно вища – від 3 доларів, що приблизно дорівнює 120 гривням. Отже, реальна ціна такої монети в Україні, якщо вона у хорошому або майже ідеальному стані, до 60 гривень, а за кордоном майже вдвічі більше. І це ще раз доводить, що іноді навіть звичайні монети можуть мати цікаву історію, якщо знати, на що дивитись. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи є у вас така монетка у колекції, чи можливо ви хотіли б її додати до своєї колекції, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні цікаві випуски про рідкісні і незвичні монети. І всім пока-пока.